Уклали договір з контрагентом, але тепер виникли сумніви. Не всі угоди є бездоганними. Якщо співпраця більше не вигідна або контрагент порушує умови, договір можна розірвати. Коли ж договір можна розірвати? Якщо інша сторона не виконує свої зобов'язання, якщо виявлено суттєві порушення умов договору, якщо виконання угоди стало неможливим через обставини, якщо одна із сторін діяла недобросовісно або ввела в оману. Як відбувається розірвання договору? За взаємною згодою, якщо обидві сторони погоджуються припинити дію договору. В односторонньому порядку, якщо така можливість передбачена самими умовами цього договору. Через суд, якщо одна із сторін порушує угоду або відмовляється її розірвати. Що після розірвання? Договір втрачає юридичну силу, можливе повернення отриманих коштів або відшкодування збитків. Сторони повинні виконати зобов'язання, що залишилися на момент розірвання договору. Не знаєш, як правильно припинити договір? Юристи компанії «Приходько та партнери» допоможуть розібратися у всіх нюансах. Пиши нам у Telegram, WhatsApp, Instagram або телефонуй за номером телефону, який я залишу під відео. Вирішуй юридичні питання швидко та професійно.